Вітаємо вас на арт-майданчику "Малятко". Дітки, сьогодні ми поговоримо про сонечко. Сонечко – це не жива природа. Воно не росте і не дихає, але дає нам тепло і світло. Коли сонечко виглядає з-за хмар, усе навколо стає яскраве. Листочки блищать, краплинки роси сяють. Тому сонечко – це не живий, але дуже важливий помічник у природі. Без нього не було б тепла, світла і життя на землі. Тож пропоную і вам намалювати сьогодні сонечко. Беремо пензлик, змочуємо у водичці, набираємо жовту фарбу і зафарбовуємо всю поверхню кришечки. Притискаємо посередині паперу. Вийшов круг. Це сонечко. Намалюємо йому пальчиком жовті промінчики. Ось так. Яке гарне сонечко вийшло у мене. Спробуйте і ви.